Біля двох років тому на нашому будівельному майданчику під відкритим небом ми змонтували каркас. Давайте його зараз оглянемо. Усі наші каркаси виготовляються на станках нового покоління з Ч П У. Це конструкційна оцинкована сталь з покриттям двісті сімдесят п'ять грам цинку. Ширина профілів у нас дев'яносто міліметрів, товщина може бути від нуль цілих восьми десятих до одного цілого шістдесят сотих міліметра, в залежності від проєкту. Кожна деталь пронумерована. З'єднання наших каркасів можна також робити і саморізами, але ми використовуємо клепки. Так як ви знаєте, клепка – це для більш надійних конструкцій, таких як мости, підводні човни, літаки. Погляньте, будь ласка, на з'єднання. Ми бачимо пуклівка під клепку, клепка сталь-сталь. Цьому каркасу вже біля двох років, він знаходиться під відкритим небом, ніяких е, ознак корозії чи інших якихось пошкоджень немає. Усі клепки у нас сертифіковані, витримують навантаження на зріз біля чотирьохсот кілограмів.